Загальноосвітня школа номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка презентує флешмоб «Віночок миру».
Сьогодні вівторок, сьоме жовтня. Ми продовжуємо наш тиждень з Україною в серці. Сьогодні ми всією школою у нашому дворі проведемо загальношкільну зарядку.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала.
Третій день. Караоке на перервах. Сьогодні українські пісні з нами.
А у мене жіночка гарна круглолиця, це у неї долиця, не люблю хвалиться. Булочка, булочка, булочка кругленька, ой ти моя жіночка, жіночка гарненька. Булочка, булочка, булочка кругленька, ой ти моя жіночка, жіночка гарненька.
Сьогодні четвер, і ми продовжуємо тиждень з Україною в серці і представляємо вам флешмоб «Танцюємо разом».
Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Сьогодні п'ятниця, десяте жовтня. І в нашій школі заключне красиве свято з Україною в серці. Ми з Україною в серці завжди, сьогодні, завтра і післязавтра. І скільки будемо жити на цій землі, ми завжди будемо з нею. А вона буде з нами в наших серцях, в наших думках, в наших помислах.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радості Мить, любіть годину негоди. Любіть Україну, у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її рідну, красу її рідну, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.